Вранці п'ятнадцятого травня російські військові обстріляли навчальний заклад у Таврійському мікрорайоні Херсона. Місцеві мешканці повідомляють, що приблизно о четвертій годині чули характерний гул двигунів від безпілотників типу «Шахед». Як ми бачимо, значних руйнувань зазнав навчальний заклад. За даними військової адміністрації, жертв серед цивільного населення немає.
Вночі о четвертій годині ранку почули звук безпілотника, приліт. Перший, хвилин через десять-п'ятнадцять другий. Ну, все бачили, пожежу, руйнування. Подвір'я засипане різним, різним склом, камінням. У сусідів є руйнування, у нас в будинку руйнувань немає, але повне подвір'я різного непотребу.
Що ви думаєте, чому росіяни завдали удару по навчальному закладу?
А там відсутня логіка, мабуть, взагалі, я не знаю.
Я з цим закладом маю тісний зв'язок, бо всі роки, що я працювала, понад тридцять років в школі, я тут викладала, ділилася своїм досвідом, своїми методичними розробками. Пройшла тут два конкурси «Вчитель року». І дійсно це болісно, що такий заклад, він, здається, для когось став військовим об'єктом. Коли оце я побачила, ви знаєте, сказати, що я розстроїлась, це буде замало. Це больно, це, це дуже обідно. Але коли я кілька днів тому назад побачила, що сталося з двадцятою школою, вибачте, це я вже просто плакала, бо це той заклад, який я закінчувала. Я десять років там провчилась. Потім, коли відкрився клас-музей, виявилося, що я сиділа за партою Бориса Лавріньова, на його місці. У цього закладу були свої е, закони, свої правила, свої традиції. І вчителі там деякі ще й досі працюють, які мені викладали. Е, тепер вже я їх колега. І коли оце я відчу, побачила, ну, я не знаю, якою людиною і які мізки, мама, мабуть, вже їх і нема, цілитися в навчальні заклади.
Ой, а как же посмотри вверх.